Подякувати воїнам, які нас захищають, попросити Бога здоров'я воїнам, які лікуються, щоб Господь повернув їм здоров'я. І ті хлопці, що в неволі, і військові, і цивільні, щоб Господь дав їм дочекатися дня визволення і повернення до своїх родин, до свого міста чи до свого села. Господу помолимось. Всемогутній Владико, премудрий, всеблагий Господи, безпочаткового Сина Родителю і Твого животворчого Духа вічне джерело. Пресвятая Тройце, єдиний Боже, Сотворителю всього видимого і невидимого, дякуємо Тобі, що покликав нас з небуття до життя і удостоїв бути образом Твоєї божественної святості і досконалості. Дякуємо Тобі, що дарував нам дар пізнавати світ і Тебе, Сотворителя нашого, і дав нам ласку любити Тебе, Бога нашого, і Отцем своїм називати. Дякуємо Тобі, щедрому, милостивому, довготерпеливому, многомилостивому Богу, що не покинув нас, коли ми впали в гріх, але послав з небес Відкупителя, єдинородного Твого Сина і Утішителя, Святого Духа, і спас нас.